Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено тестнету від проекта Parallel. Parallel – це Omnichain Restaking Layer 2, який об'єднує ліквідність з будь-якого ланцюга в одному місці за допомогою NGLayer AVS. Якщо спуститись трошки нижче на їх офіційному сайті, то ми бачимо про те, що інвестицій в нього на 30 мільйонів доларів. І ось тут бачимо, які ж фонди вклали кошти в цей проект. Що ж, давайте перевіримо це все на сайті CryptoRank. Ось ми бачимо проект Parallel Network і бачимо, що інвестиції в нього на 29 мільйонів доларів. І також бачимо те, що проект оцінюється в 495 мільйонів доларів. Давайте подивимося, які саме фонди вклали кошти в цей проект. Вибираємо вкладку Fundraising, спускаємось трошки нижче, тут бачимо раунди інвестицій, і якщо спустимось ще нижче, то ось тут ми будемо бачити по тірам, які фонди вклали кошти в цей проект. Ми бачимо, що вклали кошти Polychain Capital, це топовий фонд, Coinbase Ventures, також топовий фонд, Tier 1 проект, Pantera Capital, також Tier 1, Blockchain Capital, також Tier 1. Ну, що можу сказати, тут тільки не вистачає для взагалі прям супер топовості, не вистачає саме Binance. Але можу сказати те, що тут досить круті фонди. Ну, а якщо такі круті фонди вклали кошти в цей проєкт, то нам точно варто взяти в ньому участь. Якщо переглянемо їх Twitter, то ми бачимо, що дата приєднання, тобто дата створення аккаунта, це липень 2022 року. Також давайте звернемо увагу на те, що на проєкт підписано 317 тисяч читачів. Як бачимо, Twitter ведеться досить активно. Також, якщо ми повернемось на сайт і спустимось трошки нижче, ми можемо побачити ось таку інфографіку і переглянути, скільки ж людей взяло участь в активності від цього проєкту. Ми бачимо, що всього наразі це 70 тисяч 353 юзера, що досить мало, а також про те, що всього транзакцій це на 21 тисячу. Також хочу звернути вашу увагу на те, що на їх офіційному сайті відображається вкладка airdrop. Також ми бачимо пост про те, що за testnet airdrop підтверджений. Також хочу додатково вам показати те, що в їх документації є окремий розділ, називається «Поінти і airdrop». Якщо ми перекладемо цей розділ, ми можемо переглянути, за що будуть даватись бали. Бали є одним з основних каналів, за допомогою яких Parallel Layer 2 визнає та винагороджує своїх користувачів. Ці точки можна конвертувати в майбутні скидання з Parallel Layer 2 із заздалегідь визначеною швидкістю. Слідкуйте за оновленнями, оскільки ми поступово розкриваємо додаткові деталі. Parallel Layer 2 має 4 типи балів. Початкові бали, Користувачі, які беруть участь у ранньому доступі Parallel Layer 2, мають право на початкові бали. Кількість цих балів безпосередньо залежить від вашої фінансової участі в Parallel Layer 2, що відображає нашу вдячність за вашу першу підтримку та участь. Далі йдуть щоденні бали. Кожен користувач, який активно взаємодіє з Layer 2, має право заробляти щоденні бали. Ця система розроблена, щоб постійно визнавати та винагороджувати вашу взаємодію з платформами, сприяючи живій та інтерактивній спільноті. Все, що ми сьогодні будемо робити, то краще кожного дня повторювати і робити хоча б якісь транзакції. Думаю, тут зрозуміло. Далі наступні – це реферальні бали. Запрошення друзів приєднатись до Parallel Layer 2 – це важливий спосіб заробити більше балів. Заробіть 20% балів запрошених і 10 балів їх запрошених. Четвертий вид балів – це командні бали. Приєднання або створення власної команди стає стратегічним способом накопичення додаткових балів. Приєднавшись до команди та досягнувши певного членства, ви маєте право на бонус у розмірі 30% від загальної кількості балів команди як додаткову винагороду. Для тих, хто прагне збільшити нарахування балів, створення власної команди є вигідним варіантом. Коли ваша команда досягне повної потужності, ви отримаєте 15% від загальної кількості балів команди як додаткову нагороду. Запрошення кітів до вашої команди може значно збільшити кількість очок. Є можливість бути частиною двох команд одночасно, своєї і чужої. Прийміть дух командної роботи та максимізуйте бали. Як отримати бали? Процес отримання ваших балів буде активовано після офіційного запуску Parallel Layer 2. Детальні процедури подання претензій буде оголошено згодом, тому слідкуйте за подальшим повідомленням. Також тут вказано, чим більше ви взаємодієте, тим більше ви заробляєте. Підхід, який забезпечує постійну винагороду за вашу активну участь. Тому саме цей тестнет ми додаємо в папку кожен день і виконуємо активності в цьому проєкті кожного дня. І зовсім нещодавно вийшов оновлений гайд по цьому тестнету, і саме по ньому ми сьогодні будемо працювати. Тож сідайте зручніше, і ми погнали! Але для початку попрошу тебе підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше, а також підписатись на мій телеграм-канал. Посилання є ось тут або в описі під відео, де опублікована детальна інструкція, що за чим треба робити, де будуть вказані всі посилання, які будуть присутні в цьому відео. Тому обов'язково підпишись, адже у мене найтоповіший канал по тестнетам і ретродропам. Ну а зараз ми можемо вже перейти до практики. Перше, що нам необхідно, це додаємо тестову мережу Parallel. Ось тут я вказала, що потрібно ввести в MetaMask для того, щоб додати цю мережу. Що ж, як же додати мережу в MetaMask? Відкриваємо MetaMask, натискаємо ось сюди І тут натискаємо «Додати мережу». Далі нам потрібно натиснути ось сюди. І сюди вже додаєте те, що я постила в телеграм-каналі в своєму пості. Що ж, давайте спробуємо. Просто натискаєте ось сюди, і воно автоматично все скопіює. Додаємо ім'я мережі. Додали. Переходимо далі. Додаємо RPC. Копіюємо і вставляємо сюди. Далі потрібно додати ID мережі. Переходимо, шукаємо ось ID мережі, додаємо, вставляємо. Далі потрібно додати символ. Символ у нас ось тут, натискаємо, копіюємо, додаємо. І останній пункт нам потрібно додати з Explorer. Натискаємо сюди, автоматично скопіювало і додаємо сюди. І тут натискаєте «Зберегти». Так як в мене вже ця мережа додана, то я її не можу зберегти. Якщо ви будете робити все з нуля, то у вас вийде і ви просто натиснете «Зберегти». Я ж у себе її відкриваю. Після того, як ви додали цю мережу, ми переходимо до наступного пункту. Це беремо тестові токени ефіра в мережі Sepolia тут. Переходимо. Для того, щоб нам взяти тут тестових токенів, нам потрібно залогінитись. Натискаємо ось сюди. Якщо ви тут раніше не реєструвались, то потрібно буде зареєструватись. Якщо реєструвались, то просто вводите свої дані. Або ж можна спробувати підключитись через Google аккаунт. Я авторизувалась, і після цього я вже можу запросити свої тестові токени в мережі Ethereum Sepolia. Також хочу звернути вашу увагу на те, щоб отримати тестові токени, вам потрібно мати реальний ефір на балансі на ось таку суму. Тобто, якщо у вас повністю пустий гаманець, ви не зможете отримати тестових токенів. Потрібно мати хоча б от стільки ефіра в мережі Ethereum Mainnet. Давайте спустимось нижче, ось тут на CoinMarketCap ми введемо, скільки це ефіра і скільки потрібно мати в мережі Ethereum для того, щоб отримати тестових токенів. Тобто потрібно мати на гаманцю хоча б 3 долари в мережі Ethereum. Але для того, щоб закинути ці 3 долари в основну мережу ефіра, одна з найдешевших бірж – це OKX. Якщо потрібно, я залишу в цьому пості посилання на біржу OKX. Якщо у вас є більше, ніж 3 долари в основній мережі ефіра, то ви зможете запросити ці тестові токени. Відкриваємо MetaMask, копіюємо ось тут адресу. Нагадую, що ця адреса для всіх мереж однакова. Тиснемо ось сюди, вставляємо, вибираємо тут «Я не робот» і відправляємо ефіри собі на гаманець. Коли побачили ось таке вікно, це значить все успішно відправлено. Закриваємо це віконце, і тут ми будемо бачити нашу транзакцію. Тобто таку операцію можна робити тільки один раз на 24 години. Тут вже відображено один раз в день і 0,5 Sepolia вам виділяється на ваш гаманець. Також в цьому крані додатково можна брати і інші тестові токени. Якщо, наприклад, у вас цей кран не працює, рекомендую перейти до іншого крану. Давайте покажу також, як тут отримати тестові токени. Цей вже кран націлений на те, щоб намайнити вам тестових токенів. Що треба робити? Ось тут ви вставляєте свій гаманець.
Натискаєте "Я не робот" і натискаєте Start Mining. У мене вибилась помилка, тому що я вже холджу більше, ніж 63 тестових ефіру, і тому мені пише, що мені, в принципі, цієї суми достатньо. Якщо у вас на гаманці немає тестового ефіру, то ви можете спокійно юзати цей кран для того, щоб отримати тестові токени. Далі переходимо до наступного пункту, виконуємо активності тут. Переходимо. Ось тут нам потрібно вибрати Parallel Testnet. Так як ви вже додали цю мережу, автоматично вона просто переключається. Тиснемо Switch Network. Далі ми натискаємо ось сюди на Apps. І далі вибираємо обов'язково мережу Parallel, якщо у вас вибрана якась інша, і тиснемо airdrop. Ось тут вам потрібно ввести invite код, тобто реферальний код, для того, щоб отримати доступ до цього тестнету. Я візьму рандомний код з Твіттера, а вас попрошу використати саме мій реферальний код, який буде в моєму телеграм-каналі, в моєму пості ось тут. Я сюди його додам. Після того, як ми додали код, ми бачимо ось таке вікно. Перше, що нам потрібно, це натиснути Sign. Тиснемо "Підписати". Є, підписано. Далі нам потрібно приконектити свій Твіттер. Тиснемо Connect, авторизувати додаток. Є, приєднано. Далі наступний пункт: нам потрібно підписатись на офіційну сторінку в Твіттері. Тиснемо Follow. Є, автоматом підписано, тому що я на них вже підписалась раніше. Далі потрібно зробити ретвіт поста. Тиснемо ретвіт і тиснемо "Зробити репост". Повертаємось сюди, і, як бачимо, все нам зарахували. Далі можемо натиснути на кнопку Старт. Далі нам потрібно скористатись бріджем для того, щоб перевести наші ефіри, які ми взяли в мережі Sepolia, перевести в мережу Parallel. Для цього нам потрібно натиснути Apps і далі вибрати Bridge. І далі ось тут нам потрібно перевести з мережі Ethereum Sepolia в мережу Parallel. Я рекомендую переводити не менше, ніж 0,1. Я буду переводити 0,5, але ви можете переводити, наприклад, від 0,1, але не менше, ніж 0,1. Я тисну Bridge, Switch Network і тисну "Підтвердити". Тут нас просять зачекати біля 20 секунд і не закривати це вікно. Як бачимо, пройшло менше, ніж 20 секунд, брідж успішно здійснений. Закриваємо це віконце. Можемо спуститись нижче, натиснути на Activity, перейти в вкладку Ефір і можемо побачити нашу успішну транзакцію, яку ми провели. Щоб повернутися назад, потрібно натиснути ось сюди. Поки що вивести з цієї мережі функції немає. Як бачимо, якщо ми наводимо сюди, то тут відображається те, що це скоро з'явиться. Також давайте переглянемо, чи прийшли наші тестові ефіри. Поки що не прийшли. І тут ми також можемо переглянути те, що вони йдуть 3-5 хвилин. Пройшло хвилин 10 приблизно після того, як тестові токени зарахувались вже нарешті мені сюди на баланс. Ну а для того, щоб відслідкувати, що саме з вашою транзакцією, ви можете перейти знову в Apps, Bridge, далі спуститись нижче, Activity, тут вибрати ефір, і тут ми можемо передивитись, на якій стадії ваш bridge. Як тільки ви бачите ось таке віконечко, де все успішно, можемо переходити далі. Тиснемо Apps, airdrop, і тут тиснемо Create Parallel Account. І тут потрібно підписати транзакцію. Тиснемо "Підтвердити" і чекаємо успішності. Є, успішно створено все. Далі переходимо знову в вкладку Apps, Bridge. Далі тиснемо сюди, міняємо на тестову мережу. І бачимо, транзакція пройшла успішно. Знов тиснемо сюди. І, як бачимо, тут вже будуть додаватись нам інші тестові токени. Тому натискаємо "Підтвердити". Очікуємо успішності транзакції, як бачимо, все пройшло. І ось тут ми можемо вибрати вже інші тестові токени, які прийшли на наш гаманець. Ну і тут я рекомендую абсолютно зі всіма токенами, що вам дали, провести bridge, тобто зробити якомога більше транзакцій і робити їх з періодичністю кожного дня. Вибираємо, наприклад, DAI. Я буду відправляти 1000. Тисну Bridge, тут натискаю максимум. Тут можу написати 1000, тому що Approve ми даємо на 1000. І тиснемо далі Approve. Чекаємо успішності нашої транзакції. Як бачимо, Approve успішно у нас спрацював, все є. І далі ми проводимо сам bridge. Тиснемо "Підтвердити". Як бачимо, пройшло буквально там одна хвилинка, bridge успішно здійснений, закриваємо це віконце. Переходимо, наприклад, до наступного тестового токену, натискаємо на нього, і я буду знову ж таки відправляти десяту частинку. Натискаю Bridge, тисну максимум, можу знову написати 0,1, далі Approve. Знову чекаємо успішності транзакції. Транзакція успішна і перекидає нас на Bridge. Тиснемо "Підтвердити". Є, bridge також успішний. Закриваємо віконце. Наступний будемо переганяти USDC. Знову натискаю 1000 і тисну Bridge. Максимум і знов ставлю 1000. Далі Approve. Знову підтверджуємо і чекаємо успішності нашої транзакції. Успішно пройшло. Переходимо далі. Вибираємо рестейкнутий ефір. 0,1 Bridge. Вибираємо максимум, знову можемо поставити 0,1 і після цього тиснемо далі. Approve. І далі тиснемо "Підтвердити". Є, bridge успішно пройшов. Знов переходимо до наступного активу. Вибираємо наступний актив і знов відправляємо в мережу Parallel. Тиснемо Bridge і підтверджуємо все в нашому гаманці. Знов тиснемо максимум 0,1 і далі Approve. І тиснемо "Підтвердити". Bridge успішно виконаний. Переходимо далі. Що в нас ще залишилось? Ще є ось такий актив. Також давайте 0,1 переведемо і тиснемо Bridge.
Вибираємо 0,1. Хочу звернути вашу увагу на те, що Approve потрібно давати тільки на ту суму, яку ви будете переводити. Ніколи не даємо максимум на всі кошти, які у вас є, тільки на ті суми, які переводимо. Це стосується не тільки тестнету, а стосується взагалі апруву як такого. Далі Approve. І далі виконуємо сам bridge, тиснемо підтвердити. Є, bridge успішно пройшов, закриваємо, дивимося, які ще тестові токени у нас залишились. Залишилось ще USDT. Давайте ще його обміняємо і будемо переходити до наступної активності. Вибираємо 1000, далі Approve. Далі підтверджуємо сам bridge, тиснемо підтвердити. Всі тестові токени, які нам дали в мережі Sepolia, ми частинку їх перегнали в мережу Parallel. Давайте переходити до наступного пункту, поки тестові токени йдуть. Тиснемо Apps і тиснемо Wallet. Перемикаємось на тестову мережу Parallel. І ось тут ми можемо побачити наш баланс тестових монет, які вже знаходяться в мережі Parallel. Це все те, що ми тільки що відправляли. Тобто ця вкладка – це, по суті, ваш гаманець. Давайте перейдемо до наступного пункту. Наступний пункт – це Swap. Тиснемо на нього. Тут ми можемо перегнати одну монетку в іншу, тобто обміняти, наприклад, USDT обміняти на врапнутий ефір. Як бачимо, яку суму я не вводжу, але пише, що недостатньо ліквідності на Uniswap. Давайте спробуємо stablecoin поміняти на stablecoin. Якщо ми тут напишемо, наприклад, 100, також пише, що недостатньо ліквідності. Давайте спробуємо USDC, також пише недостатньо ліквідності. Давайте спробуємо ще на WETH. Також пише недостатньо ліквідності, тому поки свап зробити немає можливості. Я рекомендую моніторити це кожного дня і дивитися, якщо з'явиться можливість, то обов'язково скористатися цією функцією. Давайте далі перейдемо до останнього пункту, який ми ще не чіпали, це lending. Тиснемо на нього. І тут ми можемо або вкладати кошти під відсоток, або брати взайми кошти під відсоток. Звичайно, що це все в тестовій мережі. Давайте спробуємо покласти під відсоток, тиснемо Supply, тут вибираємо MetaMask, і тут закинемо, наприклад, 0,1 і тиснемо Supply, і тиснемо Підтвердити. Як бачимо, все успішно пройшло і дуже швиденько. Ось тут ми можемо бачити свою позицію. Якщо ми захочемо більше дати коштів саме цій платформі, то ми можемо натиснути Supply More і, наприклад, ще додати. Наприклад, я хочу додати ще 0,1. Тисну Supply і тут знову підтверджую цю транзакцію. Як бачимо, ще 0,1 додалось, тобто зараз у мене тут 0,2. Якщо я хочу навпаки забрати, я тисну Withdraw і тут, наприклад, заберу якусь маленьку частину.
Заберу ось так. Тисну Withdraw і тисну "Підтвердити". Як бачимо, все успішно пройшло, і, звичайно, у мене тут залишилась тільки частинка. Тепер давайте спробуємо взяти взайми. Тиснемо Borrow. Тут нам відображається, що ми можемо взяти тільки половинку взайми від того, що ми надали. Тобто ми надали ось тут на 0,17, майже 0,18, і ми можемо взяти взайми на половинку від цієї суми. Пише, що ми можемо взяти на 0,06. Давайте візьмемо на 0,1 і тиснемо Borrow. Тиснемо "Підтвердити". Approve у нас підтвердився. Давайте підтвердимо сам Borrow. Підтвердити. Закриваємо. І ми тут можемо бачити те, що ми задепозитили. Тобто це ми як надали кошти взайми цій платформі, а це взяли кошти взайми у цієї платформи. Також тут можна ще взяти взайми, тобто ми можемо натиснути Borrow More і можемо ще взяти взайми. Наприклад, я візьму ще от стільки і тисну Borrow. Тобто ми візьмемо ще взайми, і це буде як додаткова транзакція. І тиснемо "Підтвердити". Є, успішно. Тепер, якщо ми хочемо забрати, то треба натиснути Repay. Тиснемо Repay і вибираємо MetaMask, що ми хочемо, наприклад, на MetaMask повернути. І ми можемо забрати, наприклад, от стільки. І тиснемо Repay. І тиснемо "Підтвердити". Є. Як бачимо, у нас тут залишилось зовсім мало, а тут додалось. Тобто ви можете виводити або як на гаманець, або сюди. Так само я рекомендую робити потроху з іншими токенами. У нас тут ми перевели в цю мережу достатньо токенів, ви так само можете це зробити. В принципі, з цієї активності ми завершили, давайте перейдемо далі. Тиснемо Apps, airdrop. Це ми перейшли в наш профіль. Як бачимо, дані по поінтсам ще не оновлені. Далі ми натискаємо вкладку My Team. І тут ми можемо взяти реферальний код, за яким ви можете запрошувати друзів і також заробляти. Тут вказано до 30%. Як я вам раніше пояснювала, 20% це якщо прямий ваш реферал, і ще 10%, якщо ваш реферал запросить ще реферала. Ось, і до 30% можете заробляти від того, що він буде заробляти. Ось цей реферальний код я вже додала сюди в пост, тому для доступу до тестнету рекомендую використовувати саме мій код. Ну і тут ви можете брати свій код і запрошувати друзів. Що ж, поки це всі активності, які доступні. Ну а зараз давайте розіграємо 50 гривень за коментар з минулого відео. Минуле відео у нас було по Тайко. Якщо ви ще його не переглядали, то обов'язково його перегляньте. Копіюємо посилання, вставляємо сюди і тиснемо Randomize. Ну, Реббі втащив, дякую за детальний гайд. Я вас вітаю, ви виграли 50 гривень за коментар. Кодове слово було Реббі, тому я вас вітаю. Напишіть в телеграм-каналі під ось цим постом те, що ви виграли, я відправлю вам ваші 50 гривень. Ну а кодове слово з цього відео буде testnet. Ну а для того, щоб тобі виграти ці 50 гривень, тобі всього-навсього потрібно написати коментар з цим словом testnet.
І все, ти береш участь і зможеш спробувати виграти 50 гривень за коментар. Я дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій YouTube і Telegram канали. Всім профіту і зустрінемось в наступних відео.